Показую, як підключити монетизацію на Facebook. Спочатку натискаємо на наше фото в лівому верхньому углу, на нашу аватарку, ось тут. Далі натискаємо на три точечки, ось тут. Листаємо вниз, і тут буде написано «Ввімкнути професійний режим». В даному випадку в мене він вимкнений, тому що в мене я раніше вже все підключила. Вмикаємо професійний режим. Далі у вас буде доступна монетизація. Відкрити інформаційну панель, листаємо вниз, натискаємо на монетизацію. У вас вона буде під замочком, але через деякий час, якщо ви будете публікувати багато відео, у вас буде відкрита монетизація за перегляди Reels.